Друзі, привіт! Хотіла вам подякувати за ваші коментарі, які ви залишили під минулим відео, де я поділилася з вами новиною про те, що ми тепер живемо в іншій квартирі. Насправді мені було дуже страшно ділитися такою новиною і, звичайно ж, страшно було вкладати гроші в цей страшний час непростий, тому що ніколи не знаєш, воно вистоїть, воно не вистоїть, воно буде далі якось тут життя взагалі чи ні. Але у нас троє дітей, і нашим рішенням було лишатись тут, розвиватись тут, і для дітей потрібно було лишити щось. Насправді ми мріяли про будинок, але так сталося, що ми порахували, якщо брати будинок, наприклад, там за 30 кілометрів, де більш-менш ще ціна, така підйомна, то там чи 40 кілометрів, то це потрібно кожного дня трьох дітей возити в садки, на гуртки, в школи. А за кермом одна я, і це виходить, що мені весь день потрібно бути в дорозі, тому що чоловік не водить машину у мене взагалі. Плюс у нього зараз з зором великі проблеми, тобто він навіть якщо і там здасть на права теоретично там і навчиться, то це ще буде досить не скоро. Ось, ну і плюс уважність, ви ж розумієте, як уважність впливає на водіння. Чоловіка зараз з зором вона відсутня. Ось, тому ми вирішили, хай буде квартира, і поки ми тут робили ремонт, ми вирішили сюди переїхати, тому що тут трошки, на нашу думку, безпечніше. Вона загалом іде менше, ніж наша квартира. У нас вона була двоповерхова, але за рахунок того, що там сходи, вона була більша саме за цей рахунок, і великі два санвузли там були. Плюс якесь місце під сходами, яке ми теж використовували. А тут вона трохи менша, хоча є дві окремі спальні і зал. Тому я думаю, що плюс-мінус, як і наша квартира. Ось ми тут зробили ремонт, якісь речі перевезли, щось купляли, більшість купляли, але щось і перевезли. Ось, і тепер ми тут будемо жити. Вона недалеко від нас знаходиться, де ми раніше жили. Ось, і, власне, в плануванні ви побачили її, що і як. Я навіть не знаю, чи яким чином показувати далі відео, чи повністю вже весь ремонт показати і потім етапи, чи поетапно. Словом, я ще подумаю, що можна сказати стосовно ваших ще коментарів. Всі коментарі дуже приємні, ті, які були на підтримку, звичайно ж. Були і колючі такі коментарі, що ми там живемо в розкоші, розкошуємо, і гріх гнівити Бога таким всім, не показувати потрібно було. Ну, тут, як сказати, не одні ми купуємо майно, і на мою думку, це добре, що я показую, що ми лишилися тут, і ми тут вкладаємо гроші, попри все, що відбувається, а не там за кордоном, наприклад, бо ми могли виїхати всі і там бути. Ну, я не знаю, мені здається, що це гарний стимул підтримати тих, хто хоче тут бути, думає, чи це потрібно робити. Тому з такою метою, мені здається, що це класна ідея. Стосовно того, що там гріх гнівити Бога, ви знаєте, ми заробили ці гроші, ну, чоловік, своїм власним трудом, і ми їх не вкрали ні в кого, і у нас троє дітей, ми маємо думати про їхнє майбутнє, перш за все. По-друге, Бог дає кожному таланти, і Він не говорить, що ви маєте жити в злиднях. Навпаки, Він говорить, примножуйте свої таланти, розвивайтеся, і Він нам дав розум і створив за своїм образом і подобою. Тому не потрібно думати, що якщо людина живе добре, що це погано. <laughs> Ну, це у нас просто така якась ненормальна логіка, я б сказала, тому що у нас взагалі не було ніякого середнього класу в Україні, лише дуже бідні і багачі, які зазвичай крали ці гроші або, ну, якимось там нечесним шляхом заробляли, можливо. Ну, словом, така була велика прірва між цими двома станами, <laughs> класами. Ось. І тому, коли людина зараз достойно заробляє, чоловік в мене працює на іноземній фірмі, хоча вже зараз не працює, між іншим, зараз він без роботи і фактично вся робота в нього закінчилася. Тобто, як воно буде далі, ми не знаємо. І добре, що ми це зробили зараз, добре, що ми <laughs> вклали гроші зараз, тому що ціни ростуть колосально, і та квартира нас буде годувати, ми там її будемо здавати чи не будемо. Ну, поки що ми не вирішили, можливо, ми там на літо навпаки переїдемо туди, тут будемо здавати. Словом, це буде такий дохід, який буде страховкою для нашої сім'ї, бо ну, я думаю, що на вік, коли я стану пенсіонеркою, пенсії вже не буде, і на це не варто розраховувати. Ось, це от стосовно гнівити Бога. Мені здається, що людина, яка працює, важко працює, і довго вчилась, мій чоловік там довгі роки, він вивчився тільки в 29 років. Ось, і тому це заслужено, на мою думку, тому я не відчуваю якогось там сорому чи що, що ми заробили на цю квартиру і на цей ремонт. Тому, будь ласка, не пишіть дурниці, це дійсно несправедливо і неправильно, не потрібно мені нав'язувати відчуття сорому за наші якісь вміння і досягнення. І особливо не перекладайте на мене вину за те, що в нас в країні коїться, тому що дуже багато це роблять. Я доначу, і я от зараз ми закінчили ремонт, ми будемо робити це ще більше, тому свій вклад ми робимо посильний, те, що ми можемо зробити.
Вибачте, що якщо я когось образила, але потрібно було розставити всі крапки над «і». Кому не подобається, відписуйтесь, не дивіться. Але я сама обожнюю. Зараз і сама дивлюсь, як люди купують якесь житло. Мене це так надихає, що люди не виїжджають. Тому що, подивіться, всі молоді люди, жінки з дітьми і там чоловіки, якщо вони там до 24 лютого виїхали, вони не збираються вертатися, тому що тут фактично розруха, і що їх чекає? Нічого, такого. Потрібно довго-довго вкладати сили. А ті, хто залишився, на їхні плечі падає, ну, якби багато чого. І, зокрема, просто навіть жити в час такий нестабільний, скажімо так. Тому мені здається, це добре, що ті люди, які залишаються, вони це усвідомлюють, вони розуміють, що потрібно в цей час, хтось дрелить, жити тут, і ми тут платимо податки, і все, що від нас потрібно, ми виконуємо. Тому, навпаки, це класно, що ми лишаємось і, ну, я не зарікаюсь, звичайно, якщо, не дай Бог, станеться щось таке критичне, що я зрозумію, що тут зовсім небезпечно, то я заради безпеки дітей виїду обов'язково, але на даний час ми довго приймали це рішення, і, як ви розумієте, ми могли поїхати десь там в Польщі чи в Чехії купити, або не купувати, а знімати якесь там майно, якусь квартиру чи будинок, і там жити, і все, і забути. Але нам не хочеться туди, бо тут нам краще, тут ми відчуваємо себе як вдома, і це рішення нам дуже важко теж далося. Тому ось такі от речі я хотіла проговорити з вами. Я щиро радію за тих, хто заробляє своїм власним трудом, і поки ми тут працювали, робили ремонт, то нам багато приходило людей, працівників, котрі теж своїм трудом, не вкраденими грошима, а саме своїм власним трудом заробили на житло, або зараз роблять ремонти в своїх будинках, особняках якихось там, чи купують і наступну квартиру, щоб там здавати і отримувати цей дохід пасивний. Бо зараз такий час, коли ти не знаєш, <laughs> який буде долар там, і взагалі от, як себе забезпечити. Тому я навпаки за цих всіх людей дуже радію. Хтось купив новий автомобіль, там, про який мріяв. Ми не знаємо, що буде завтра, правда? Ніхто з нас не застрахований, що, можливо, щось там станеться. Тому я вважаю, що ми ці гроші не пропили, не проїли, а розумно вклали, і це таке наше рішення. Кому воно не до вподоби, вибачте, будь ласка, ну, ми живемо не за одними й тими самими мірками, і мені здається, ми нічого такого постидного не зробили, щоб вибачатися, але я мусила це вам сказати. Такий довгий <laughs> вклад в цей один коментар, але більшість з вас дуже пораділи за нас, і я щиро вам вдячна. Це квартира на першому поверсі, мені тут трохи безпечніше, як мені здається, бо, ну, все-таки 9-й поверх.
Десятий – це не те саме, що перший, тому ми вночі вже, коли я бачу, що можна не йти в підвал, ми не йдемо в підвал, а тут знаходимось, і навіть знаходились, коли ще тут не був повністю зроблений ремонт, просто приходили тут і вночі проводили час під час тривоги. Ось, а зараз, якщо я там бачу, що масований ракетний обстріл, то, звісно, ми йдемо в укриття, а якщо там щось шахіди, <laughs> типу, то стараємося максимально побути тут. На жаль, вся така зима у нас і осінь виявились досить, досить хворобливими, і ми всі хворі, тому важко було тягати дітей по підвалах, як ви розумієте, але, на жаль, без цього теж не обійшлося. Ось так наговорила вам багато. Ну, а зараз ми продовжимо дивитися, як розвивався наш ремонт, що було першим етапом в цьому всьому. І, ну, власне, давайте починати.
На початку ми зняли мірки чи обміряли власноруч всі довжини, всі широти, всі висоти в квартирі, аби зрозуміти, які, власне, у нас є габарити, з чим доведеться працювати. Оскільки ми не наймали жодного дизайнера, який би нам все це вимальовував, дизайнером виступала я, тому я хотіла сама намалювати декілька варіантів, і для цього мені, звісно ж, потрібно все це знати. Не просто десь так приблизно, а вже точно. Тому в якийсь із днів я прийшла, це було літо, і ми з дітьми прогулюємося, і там протягом прогулянки заходили, і там декілька стін я вимірювала. Також ми обдумаємо, які перестінки потрібно знести. І ось тут я розумію, що певну стіну ми тут зносимо біля цієї колони, але саму колону чіпати не будемо на випадок, якщо колись захочемо засклити лоджію. Адже ця колона вже є монолітна і вона в одному рівні, так би мовити, вона вже зроблена, чому її розбивати.
То ось тут буде так. Ось холодильник
А ось до цієї межі і включно з цією картонною коробкою ми вирішили залишити, а після неї все до дверей повністю знести. Пізніше вже буде більш-менш зрозуміло, я вам показувала також планування на початку в першому відео з цієї серії. Я планую показати те, що в мене вже відзняте, і я думаю, що багатьом стане зрозуміло, що там ми зносили, що не зносили. Словом, ця стіна десь на 2/3 була повністю знесена. В цьому кутку планується холодильник, а біля нього духова шафа та такий кутовий елемент меблів. Ось, і ще залишиться шматок стіни, який знести не можна, адже це моноліт. І я тут якраз розказую чоловіку, що можна там придумати. Потім згодом вже покажу вам, що ми придумали. Придумали ми такий декоративний пенал уже з лицевої сторони від знесених меблів та добудованої гіпсокартонної перестінки.
І також показую ще частину стіни, яка буде зноситися. Ну, це все кухня і частинка входу в зал. Фактично спільна з залом стіна. Ось її ми зносимо, і потім ми все це узгоджуємо з чоловіком вдома. Я малюю кілька разів план. І саме про планування хотіла би вам надалі розказати, адже мені здається, що краще потратити декілька днів на планування і все грамотно зробити. Навіть можна власноруч, як це робила я, аніж просто хаотично щось робити. Хоча демонтаж зараз теж не дуже дешева штука. Власне, зараз нічого дешевого немає. Давайте домовимося, що про ціни ми не будемо говорити, адже це само собою зрозуміло, що це все дорого. Але певні роботи демонтажні ми зробили. Хоча стяжку і штукатурку від забудовника ми залишаємо, вона нас влаштовує, вікна теж залишаються. І у нас тут таке почалось будівництво, тому скоро тут буде весело.
Зараз я займаюся тим, що хочу побудувати <clears throat> варіанти перепланування. У нас трикімнатна квартира, ось тут вхід, це маленька спальня, далі коридор іде санвузол перший, санвузол другий. Цей геть маленький, цей такий, що можна поставити ванну. Далі тут була стіна, я її зараз вже прибрала на цьому плані, бо там не було несучих стін, і її можна прибрати. І ось так було, і тут був вхід в кухню. Я тепер прибрала, зараз візьму олівець. Ось ця стіна була. Я прибрала і об'єднала з залом. А це балкон, це зал і далі вхід в дитячу кімнату. Ну так, ми розподілили, можна по-іншому. Оскільки ця маленька, то це буде нам спальня, це буде дітям. Тепер я будую собі на такому плані, де я вже знесла ось цю перегородку, будую, які мені потрібно добудувати маленькі гіпсокартонні перегородки. Перша це тут і друга це тут. А також будуть короби ось тут, тому що від цього краю до цього краю занадто довга довжина для натяжних стель. Відповідно, потрібно розділити на менші. Якраз перед туалетом ми цю зону відділимо гіпсокартонним коробом по стелі, за які будуть чіплятися дві стелі. Також ще був варіант перепланування з цього санвузла. Його можна зробити більшим за рахунок того, що ось ця несуча конструкція, оця несуча, їх чіпати не можна, а ось це вже можна чіпати. Можна було тут закласти, тут розбити і вхід зробити ось тут, в кімнату, якби з залу, а ось цю стіну подовжити. І в нас би санвузол вийшов набагато більший. Але оскільки ми наразі не маємо такої мети, нам не потрібно, Ці всі розбивання, додавання перестінків – це теж певні витрати, то ми залишаємо як є. Тут буде вхід в кімнату. Але можна зробити вхід в кімнату ось тут. Тут закласти, ось тут закласти, і якби кімната буде тут починатися. Це такий варіант по збільшенню санвузла. Ось, ми ще запланували зробити, боже, <laughs> вже заговорююся, два унітази тут і тут, тому у нас не буде місця під ванну, у нас буде тільки душова кабінка. Ось такий ось план. Що ще? Ну, переважно більш нічого розбивати не будемо, ось тільки ось цю стіну, це таке найбільше масштабне перепланування. І пізніше я вам вставлю картинку, яке тут було перепланування від забудовника, планування від забудовника. Сьогодні хочу розповісти про те, як я планую кухню. Кухня для мене – це найважливіші меблі, які потрібно запланувати в квартирі. Все решта не страшно, якщо буде якесь не таке, а от з кухнею потрібно подумати. Я взяла, по-перше, планування нашої кухні, виміряла все, ходила там з рулеткою, кожну стіну, кожні пройоми, все-все-все, висота, глибина, все поміряла. Виписала собі на плані і також скачала такий якби безкоштовний макет. Ось так він виглядає. Ну, на будь-якому меблевому сайті, тому що я не маю грошей на індивідуальне замовлення кухні, ну, якби подешевше хочу, тому будемо робити з того, що пропонує нам виробник український. І поміряла собі довжину стіни, порахувала, які там є комунікації. І оскільки ми робимо ремонт не вперше, то я розумію, що де потрібно розміщувати, плюс-мінус. Корекція, звісно, може бути, але я фактично завжди все продумую і гарно вгадую. Ось на прикладі нашої кухні я можу показати, що я придумала тут, де в нас газова труба, буде газова поверхня, духовка буде на іншій стіні, аж тут, яка не потребує комунікацій ніяких, крім електрики. Вода не може, <laughs> посудомийка, точніше, не може знаходитись тут, тому що тут внизу труба йде, яка заважає на повну глибину монтувати туди посудомийку. Ну, знаєте, з мінімальним демонтажом мається на увазі. Тому ми перенесли це під вікно, де нема жодних комунікацій. Я вам вставлю кадри сюди, як виглядає зараз кімната ця. Тут у нас ще є труби, газовий лічильник і котел. Це все буде зашиватися в верхні ящики. І якби я собі тут пропорційно малюю так, як я хочу. Верхні такі ящики, там нижні такі, все, що мені потрібно. Максимально багато видвижних систем, і лише тут ці великі кути шафи, вони йдуть частина всередині, частина ось так відкривається, якби ось так, як ця шафа.
Тому вони не можуть виїжджати. Це зі стандартної все комплектації. А ось ще один варіант з антресолями. Словом, я собі промальовую різні варіанти, обдумую їх. Спочатку думала робити тут, знизу духовку, сюди холодильник, але по довжині мені занадто випирає в коридор. Думала витяжку тут між вікнами, але теж відмовилась від цього варіанту. І поки що зупинились на ось цьому. Тут у нас по іншій стіні буде духовка, мікрохвильовка і холодильник, і така якби шафа з меблів. Ось, і меблів, і техніки. Тут ми будемо добудовувати гіпсокартонну перемичку. Тобто я собі малюю на листках різні-різні варіанти. Ось іще один варіант був. Сюди мікрохвильовку, там де газові труби трохи ззаду, а сюди духовку, але тут тоді мала робоча поверхня, нема сенсу. Ось. І я ось так на різних листочках собі вимальовую і обдумую. Потім беру, заходжу на будь-який сайт, наприклад, WebMaster у нас ось ця кухня, це МДФ фасад і ДСП. Вона, в принципі, за 4 роки найкраще себе показала, тому ці матеріали досить нормальні. І звертаюсь, звичайно, зі своїм прорахунком до тих, хто меблі робить на замовлення. І вони також мені рахують, але виходить значно дорожче, тож ми будемо зупинятися на варіанті <laughs> планування меблів і замовлення в якомусь з українських виробників стандартними модулями. Вони, звісно, теж можуть коригувати під мої потреби те, що я хочу. Десь там довша шафа, десь менша шафа. Ось, вони це теж роблять, але в них це коштує значно дешевше. Звичайно, це не те саме, що меблі на замовлення під ваші розміри з вашими всіма бажаннями, але як варіант, з таким теж можна і потрібно гратися, і на цьому гарно можна зекономити. Єдине, на чому не економити, це фурнітура. Наразі основний варіант, який я задумала, виглядає ось так. На лівій частині ми будемо мати газову поверхню, тут буде гіпсокартонна перегородка, тут нижні видвіжні ящики, тут уже частина видвіжних, посудомийка і два кутових, мийка. Тут вікна у нас, а зверху антресолі. Такі глибокі, і ця висота буде досить значна цих ящиків аж до самої стелі. На другій стороні від вікон буде йти комплект меблі плюс техніка. Тут духовка буде, холодильник і між ними, можливо, пенал. Побачимо ще, коли виб'ємо перестінки. Ще можна займатися в плануванні більш важкими завданнями. Тут, наприклад, я б вам не радила це робити, тому що потрібно знання.
Ось мій план квартири, і відповідно я бачу, де перестінки несучі, а де не несучі. І я розумію, в яких можна довбати скільки хочеш, а в яких не можна довбати скільки хочеш. Тим не менше, я собі вже організувала помітки, де будуть розетки, де будуть вимикачі, де будуть трекові системи, де будуть великі люстри, де будуть гіпсокартонні там перестінки, щоб розуміти, що в них теж потрібно, наприклад, вимикачі. Підсвітки ось якісь на кухонній зоні, тут біля дзеркала, бра. Ну, словом, я вже собі все намалювала, розставила точки різними кольорами. І тут на цьому міні-плані видно. Це, звісно, не технічний план, це не те саме, що коли вам роблять технічну розбивку по електриці. Але якщо ви не плануєте <laughs> переплановувати вашу квартиру і бити 150 картин, то ось такої схеми досить достатньо. Я б вам радила ще після того, як електрик прокладе всю чорнову проводку, просто зняти гарне відео, бажано з метровою стрічкою, де ви заміряєте кожну довжину і висоту до проводів, щоб не попасти в них в разі, якщо ви задумаєте там робити навісні якісь шафи чи полиці. І того буде нормально. Просто у нас на квартирі таке було, що ми вже все зробили і вішали <laughs> вішак в коридорі і попали в основний провід, <laughs> який заходить в квартиру. Це було дуже епічно, але ми викрутились. Так, ну що, я говорила, що хотіла зробити якісь заготовки, і в мене трошки було сиру, тому напекла налисників і загорнула туди сир разом зі сметанкою та цукром. Дуже такі солодкі вийшли, але в мене діти полюбляють, в принципі, сир, і часом ми купуємо. Це домашній сир. Але <laughs> забагато було самого сиру, тому вирішила пустити ще на такі от сирнички. Зараз все це заморожу, і це теж, щоб було, знаєте, тоді, коли не встигаю щось приготувати. Так, і ще замаринувала в пакеті тут курячі гомілки. Єдине, що в мене немає ніякої форми, а я звикла у формі випікати, тому буду стелити прямо на деко, хоча <laughs> новеньке деко шкода трошки, але вже так і буде. Значить, приправи взяла до курки. Чесно кажучи, я не в захваті від цих спецій, я більш не буду їх купувати, бо вони якісь прісні і мені не дуже сподобались. Ну, суміш перців ще куди б не було, таке гостреньке. Так, і додавала гірчицю та сіль. Все це замаринувала, воно трошки побуло в пакеті і зараз буду відправляти на деко. Тому ось такі от заготовочки на сніданки, на перекуси дітям. Ну і до обіду зараз будуть гомілочки.
На цьому відео вже приблизно зрозуміло, в якому місці у нас знаходиться холодильник і духовка, тому частинку ви вже <laughs> бачите самого результату, про що я лише щойно говорила. Не знаю, чи варто знімати зараз оглядове таке відео, можливо, трішки згодом, адже в мене є ще трохи матеріалу про сам ремонт, тому повністю показувати зараз не буду, але вже можна здогадатись, як цей куток оформлений. Сьогодні нам нарешті доробили повністю вже кухню, і ось тут, де зараз не дуже красиво фасад підібраний, там, на жаль, помилився замірник в розмірі, він все доробив і дуже гарно вийшло, ще й з висувною шухлядкою. Власне, кухнею я залишилась задоволена, хоча я потім розкажу, що з нею було. А було дуже багато неприємностей, на жаль. Та якби це були найбільші <laughs> неприємності. Отже, зараз у нас так. В принципі, сусідство, як ви бачите, не занадто тісне, тому не хвилюйтеся.
В школі сину видали вже другу частину букваря. І ще там супутник букваря такий є, зошит робочий. Дуже цікаво, що це по дві частини. У нас раніше все було якби, ну, одна книжка, та й цілий рік її носиш. Але це класно, це зручно, бо вони тоді тонші набагато. І, в принципі, нема такого, що ти не знаєш, до якої частини потрібно дійти за півроку, до канікул. Так, вони пройшли всю книжку. Ще хотіла показати ось таку другу частину письмову у них. Ось така вона. Дуже цікавенька.
Я, мам, чекай.
Тут у них і завдання, і малюночки, тобто дітям цікаво. Вже вони пишуть так багато.
Мам, дивись.
Так само з математики другу частину дали їм, тому будемо працювати.
Оце було
А ще ми окремо, там це було не обов'язково, купували ось такі
3000.
математика, збірник вправ та завдань, їх тут 3000. І ну, це воно повністю все вправи для тренування. Кому мало, наприклад, моєму сину малувато того, що задають, тому він ще тут працює, але зараз потроху вже задають всім діткам. Тут такі ось на додавання, віднімання в межах 10, тут уже частинами ми вчили віднімати, додавати. Ну, такі різні-різні.
А дочці ще з Миколая відклали подарунок, ми довго хворіли всі, і ось недавно вона відновила походи в садочок, і там подарунок цей нарешті їй вручили. Ну а я дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Напишіть, чи вам цікаві такі відео. Буду чекати на ваші коментарі. Бережіть себе, зустрінемось зовсім скоро у нових відео.